Український бізнес уже майже четвертий рік працює в умовах війни. Обстріли, повітряні тривоги та відключення електроенергії створюють серйозні виклики для підприємців. Попри це, вони не зупиняються, встановлюють генератори, адаптують графіки та продовжують працювати, підтримуючи економіку і створюючи робочі місця.
Саме тут, іменно по цій сфері виготовлення ключів, то саме тут. Першого дня, ну, ми не працювали, приблизно десь півроку ми не працювали. А потім люди трохи почали з'їжджати обратно в Білу Церкву. І так по чуть-чуть, по півдня, попри комендантську годину, тоді ж була комендантська, якщо я пам'ятаю, до 4 чи до 6, щось таке. То ходили люди по чуть-чуть, по чуть-чуть, а все нормально стабілізувалося.
Юрій ділиться, нині працювати важко, однак попри всі труднощі відвідувачі є.
На початку війни, це тільки на початку війни, а потім після, ну, коли більш стабілізувалося в Київській області, то нормально все було, люди ходили.
У Білій Церкві майже повсюди чути гул генераторів, а повітря просичене бензином. За словами працівників малого бізнесу, якщо світла немає кілька годин, це одні витрати. Якщо від 6 годин, фінансове навантаження для підприємців суттєво зростає. У середньому генератор споживає 3 літри за годину, тому в день це десятки літрів палива. У кожному закладі свій підхід. Десь власник сам запускає та обслуговує пристрій, десь цим займаються персонал. Підприємці кажуть, що на початку війни було досить важко працювати, але зараз працюють і продовжують. Хоч і на генераторах, як ми чуємо та бачимо, їх тут багато.
Тут, ну, скажімо так, нема куди дітися. Коли немає світла, генератор, витрати, звісно, чималі, але ж треба працювати ж. Людям потрібні ключі, всі звертаються, тому працюємо.
Сьогодні у місті спостерігається важлива тенденція. Малий бізнес не лише повертається до життя, а й розвивається. Люди знову купують товари і послуги, тож попит є практично на все.
В первые дни войны был.
У перші дні війни був божевільний ажіотаж. Купували абсолютно все, забирали з полиць все, що можна було забрати. Треба це чи не треба, забирали все абсолютно. Постачальники не їздили, товар новий не надходив, тому вимилося з полиць абсолютно все. Ну, потім вже через місяць-півтора налагодились поставки, і товар став приїжджати в аптеки в достатній кількості. Працювали не відходячи від кас, не зачинялись ні на один день. З першого дня працювали у штатному режимі. Ми забезпечували населення медикаментами.
Мы обеспечивали население медикаментами.
Скажи, будь ласка, скільки годин ти працюєш під час війни безперервно? Єлизавета Киценко, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква.